Тебе, любий друже, урок номер 7. Сьогодні ми пригадаємо з тобою обернення мажорного та мінорного тризвуків та склад цих акордів. Мажорний тризвук або великий тризвук містить в собі велику терцію і малу терцію. Ось, наприклад. До, мі, соль, велика терція, до, мі, мала терція, мі, соль. При оберненні мі, соль, до, мі, соль, до залишається мала терція і утворюється чиста кварта. Друге обернення кварт, секстакорд, соль, до, мі, чиста кварта і зверху велика терція. Подивись уважно в табличку і пригадай. А зараз роздивимось мінорний тризвук. Мінорний тризвук звучить сумно і має на початку малу терцію і потім велику терцію. При оберненні мінорного тризвуку мінорний секстакорд, велика терція залишається вверху і утворюється чиста кварта. І квартсекстакорд, чиста кварта знизу і зверху мала терція. Запам'ятай це і вивчи. Дивись уважно. Наступне завдання: ми будемо будувати від звуку С, це звук до, всі ці акорди. І так, це ми з тобою заспівали в тональностях. А тепер від звуку, побудова від звуку. І так, від до потрібно побудувати великий мажорний тризвук. До, мі, соль. Потім від звуку до потрібно побудувати секстакорд. Подивись уважно його склад. Мала терція та чиста кварта. І зараз ми побудуємо від до мала терція до мі бемоль і чиста кварта ля бемоль. Від до будуємо великий квартсекстакорд. Чиста кварта до фа і велика терція ля. Тепер так само від звуку до ми побудуємо мінорні акорди. Мінорний тризвук, мала терція до мі бемоль, соль. Мінорний секстакорд. Спочатку велика терція до мі і зверху чиста кварта.
І квартсекстакорд до фа, кварта і мала терція від фа, ля бемоль. Це буде мінорний квартсекстакорд. Наступне завдання: потрібно заспівати секвенцію з тактуванням, а потім визначити тризвуки та їх обернення. Знаків немає ключових, закінчиться на звук до. І це тональність до мажор. Заспіваємо дві чверті. Мі, соль, до, до, сі, ля, фа, ре, ре, фа, сі, сі, ля, соль, мі, до, до, мі, ля, ля, соль, фа, ре, сі, сі, ре, соль, соль, фа, мі, ре, до. А тепер подивись, будь ласка, на квадратні дужки. І у нас тут є різні акорди, і зараз будемо їх визначати. Перший такт. Мі, ля, соль, до. Мі, соль, мала терція, соль, до, чиста кварта. Так, звісно, це буде великий секстакорд. Другий такт. Ля, фа, ре. Від ре ми заспівали зверху вниз, а дивимося тепер від ре, ре, фа, ля, ре, фа мала терція, фа, ля велика терція. І це буде, звісно, малий тризвук. Далі. Ре, фа, сі. Ми бачимо склад, що там є терція, але не чиста кварта. І це буде секстакорд, ти ще такий не вчив. Просто напиши цифрами 6, 3. Наступний такт. Соль, мі, до. Знову ми заспівали вниз і дивимося тепер знизу. До, мі, велика терція, соль. Так, це буде великий тризвук. Так, далі дивимося. До, мі, ля. Внизу терція велика і зверху кварта. Так, це буде мінорний секстакорд М6-3. І далі в тебе є підказка. Фа, ре, сі. Дві малих терції, це зменшений тризвук. І останній сі, ре, соль, сі, ре, мала терція, ре, соль, чиста кварта. Це буде мажорний великий секстакорд В6-3. Наступне завдання: потрібно за тонічними тризвуками та оберненнями визначити мажорні тональності. А наступне завдання – мінорні тональності. Це дуже цікаве завдання, потрібно бути уважним.
І так, подивись на перший акорд. Це квартсекстакорд. Якщо зробити його обернення, і це вийде фа ля до, це тональність фа мажор, F-дур. Наступний акорд – це тонічний секстакорд. Якщо перенести ля, утвориться ля, мажорний тризвук, і це тональність А-дур, ля мажор. Наступний ре, соль, сі. Переносимо соль, сі, ре. Це соль мажорний квартсекстакорд, Г-дур. Тут у нас вже не потребує обернення. Ре, фа, дієз, ля. І це ре мажор, Д дур. Далі. Ре, фа, сі бемоль. Обертаємо. Це тональність сі бемоль мажор, Б дур. Далі квартсекстакорд. Обертаємо і отримаємо тональність до мажор, С дур. Мінорні тональності. У нас є ля мінорний секстакорд. Далі дивимося. Квартсекстакорд до дієз, фа дієз, ля. Якщо перенести до, утвориться тонічний тризвук фа дієз мінору, фіс, моль. Далі теж квартсекстакорд. Переносимо ре вгору і отримаємо соль, сі бемоль, ре, соль мінорний тризвук, г, моль. Далі тризвук сі мінор, х моль. Далі секстакорд у нас. Переносимо ре вниз, робимо обернення і утворився ре мінорний тризвук тонічний, Д моль. Знову секстакорд. Соль сі мі. Мі переносимо вниз і утворився мі мінорний тонічний тризвук, Е моль. Наступне завдання: потрібно визначити розмір та проплескати ритм. Подивись уважно, є такти, але треба визначити розмір. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Так, це розмір 3 чверті. І зараз ми з тобою проплескаємо.
Проплескаймо. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Домашнє завдання. Від звуку Д, ре, потрібно побудувати вгору три звуки та акорди. Великий тризвук, секстакорд, квартсекстакорд і малий мінорний секстакорд і квартсекстакорд. І також друге завдання — побудувати від даних звуків інтервали вгору та вниз. Є звуки і визначені інтервали підписані. І стрілочкою вказано вгору чи вниз. Будь уважним і користуйся клавіатурою.